Навчання з базових реанімаційних заходів пройдуть у 8 регіонах України. Проводитиме їх Всеукраїнська рада реанімації та екстреної медичної допомоги до Всесвітнього дня перезапуску серця, який відзначатимуть 16 жовтня. Мета проєкту – навчити правильно і швидко діяти у ситуаціях, коли людина знаходиться у загрозливому для життя стані. Керівниця комунікаційного відділу Всеукраїнської ради реанімації Тетяна Довгань із нами на зв'язку. Вітаю вас, пані Тетяна.
Вітаю, колеги. Дуже приємно, що запросили розповісти про важливий соціальний проект. Дякую.
Будь ласка, розкажіть детальніше, для кого він, хто зможе взяти участь і скільки триватиме проєкт?
Власне, проєкт приурочений до Всесвітнього дня перезапуску серця. Ви правильно сказали, це 16 жовтня, але ми розуміємо, що одномоментно в один день не всі зможуть долучитися, тому це в межах цього дня плюс-мінус кілька днів до або після. Орієнтували цей проєкт саме на ветеранські організації, не на ветеранів, а на команди ветеранських організацій в регіонах. Це люди, які щодня працюють або з ветеранами, або з їхніми рідними, часто працюють з рідними загиблих героїв, або з рідними безвісти зниклих. По факту це цільова аудиторія вже психологічно і фізично травмована війною, і ці люди потенційно можуть бути схильними до того, що стане зле, втратити свідомість на прийомі, наприклад, в юриста, коли вони приходять по допомогу в ветеранську організацію, скористатися різними послугами, юридичними, соціальними, може людині стати зле. І ті, хто надають консультації в цих ветеранських організаціях, мають бути готовими, щоб надати домедичну допомогу до приїзду екстреної медичної допомоги, до приїзду бригади швидкої. Тому ми орієнтували саме на ці команди. Хочемо посилити їхні спроможності, підвищити їхні компетенції, щоб вони без паніки діяли, якщо людина умовно втратила свідомість тут на прийомі і з нею щось відбувається, і ті, хто поруч, мають їй допомогти. Тому обрали саме цю цільову аудиторію і бачимо, що хороший відгук, тому що в кількох регіонах вже стартували такі навчання і хороший дуже відгук.
Я анонсувала, що це буде 8 регіонів. Чи можете назвати, в яких саме містах проходитимуть курси і орієнтовно на базі яких організацій?
Так.
Тобто це будуть лікарні чи спеціальні центри?
Ні-ні-ні. Дивіться, це насправді ветеранські організації, це зазвичай або комунальні заклади, або громадські об'єднання, або там, благодійні організації, ну, в меншій мірі. 8 регіонів – це Львів, Харків, Рівне, Вінниця, Хмельницький, Запоріжжя, Полтава, Київ і Київська область. Тут ми розмежовуємо, тому що є організації в Києві безпосередньо і є ще задіяні в області. Якщо говорити про організації, це, наприклад, в Рівному це будинок ветеранів, його в Рівному всі знають. Це комунальний заклад, але там На безоплатній основі ветеранам і їхнім рідним надають різні види допомоги. А у Вінниці це ветеранський простір, це так само комунальний заклад, але заснований громадською спілкою. Тут знаходяться у Вінниці, наприклад, це юристи, реабілітологи, психологи. Вони щодня працюють і з дітьми, і з дорослими, але саме з ветеранською спільнотою. В Києві це центр реабілітації та реадаптації «Ярміз», також організація «Після служби», яка обслуговує ветеранів, це в Києві. У Львові це перший жіночий ветеранський простір «Рехаб», він також знаний у Львові. І також будинок воїна, знаний у Львові. Також у Хмельницькому це ветеранський простір. Тобто це не лікарні, це саме такі соціальні установи, які обслуговують ветеранів у різних аспектах обслуговують. Ну, зокрема, це психологічна допомога, реабілітація, соціальна допомога, юридична допомога, ось так.
Тоді розкажіть, хто буде проводити ці курси, хто тренери?
Ну і загалом нашій громадській організації Всеукраїнська рада реанімації вже 12 років, і ми є організацією, яка сертифікована в Європі. Тобто ці курси, які будуть викладатися в межах цього проєкту, це сертифікований курс BLS від Європейської ради реанімації. Поясню, що це таке. Це значить, що абсолютно протокольний європейський курс, сертифікований. І по завершенні курсу кожен, хто пройде цей курс, отримає сертифікат, підтверджений, що він відповідає стандартам Європейської ради реанімації. Хто є інструкторами? Ці інструктори також сертифіковані за європейськими стандартами, але в більшості, на 99% це лікарі практики, лікарі невідкладних станів, фельдшери екстреної медичної допомоги, тобто люди, які практично працюють і, крім того, вони постійно займаються інструкторською діяльністю, вони завжди викладають. Ну, ось так.
Я так розумію, що відвідувачі курсів вони отримують як теоретичні, так і практичні навички, так? І що саме вони навчаться?
Так, так. Абсолютно практичний курс, який триває 8 годин. Тобто в межах одного дня повністю 8 годин практики. Попередньо вони отримали набір, всі учасники зареєстровані, отримали набір теоретичних матеріалів для того, щоб йти хоч трішки підготовленими на цей курс і розуміти, що буде відбуватися. Що вони будуть робити практично? Ну, найперше, вони будуть вчитися оцінити стан людини. Коли з людиною щось сталося, людина не відповідає на ваше звернення до неї, людина знаходиться без свідомості. Визначити, є в неї дихання чи немає, визначити відсутність серцебиття, оцінити критичний стан людини, наскільки він критичний, вміти перевести людину у стабільне положення, тому що коли людина просто от впала, треба надати людині стабільне положення на боці. Окрім того, учасники будуть вчитися практично руками, будуть вчитися проводити серцево-легеневу реанімацію. Що мається на увазі?
проводити компресію грудної клітки, проводити вентиляцію легень, те, що ми називаємо штучним диханням, але робити це безпечно, тому що в нас була пандемія ковіду, і ми знаємо, що інколи, надаючи допомогу, можна також себе інфікувати. От учасники будуть вчитися робити це безпечно. Окрім того, перезапускати серце, і це основне, і користуватися при цьому дефібрилятором. Тому що в нас люди, так ми це знаємо, люди бояться інколи використовувати цей пристрій, тому що не знають як. І важливо навчити людину правильно скористатися і перезапустити серце людини, і по факту повернути людину до життя. Ось це вони будуть робити. Ну і крім того, надавати допомогу при утопленні, при потраплянні стороннього тіла в дихальні шляхи, бо це теж часто трапляється і треба вміти правильно це зробити. Ось такі речі.
Ви сказали про спеціальні пристрої, які використовуються для перезапуску серця. Чи є у ветеранських організаціях ці пристрої, чи інструктори будуть привозити обладнання із собою в кожен регіон?
Взагалі, в ідеалі було би класно, щоб у таких ветеранських організаціях, наприклад, дефібрилятори, автоматичні зовнішні дефібрилятори були. Але це дороговартісна річ. І я думаю, що це так, знаєте, на перспективу подумати, щоб вони були, щоб такі організації були обладнані. Але для проведення курсу наші інструктори будуть привозити повний комплект обладнання, необхідного для того, щоб людей навчити. Тобто це високоякісні манекени, на яких відпрацьовується серцево-легенева реанімація, ті самі дефібрилятори, абсолютно все вони будуть брати з собою і вчити на цьому обладнанні. Але дякую вам за уточнення, а це, знаєте, це думка на майбутнє, як організувати так, щоб у ветеранських просторів були дефібрилятори. Тому що, от, наприклад, досвід Європи показує, що чим більше людей вміють ними користуватись і чим більше таких пристроїв встановлено, тим більше шансів в конкретному випадку врятувати людину. Було б класно, щоб у нас не тільки в метро в Києві стояли, і не тільки, наприклад, там в лікарнях або там, на залізничних вокзалах, щоб у таких от місцях, де приймають людей, особливо таку категорію ветеранську, були дефібрилятори.
І, будь ласка, ще поточніть, скільки людей зареєструвалося, тобто який попит є на ці курси?
Попит насправді є. Ми собі передбачали, і так, коли почали реєструвати, то ось така планка була 120 людей. Ну, не планка, скажімо, а так ми визначили на момент, коли почалася реєстрація. Але зараз, от коли вже пішли анонси в засобах масової інформації, почали телефонувати люди, які, скажімо, не є працівниками ветеранських просторів, ветеранських організацій, а, наприклад, бойові медики, самі ті самі військові, вони просто почали телефонувати і запитувати, як можна і для них організувати. І, ну, об'єктивно є запит від тих самих військових, тому що, наприклад, в умовах війни, звісно, ми робимо акцент часто на вмінні накладати турнікети, вмінні працювати з критичними кровотечами, та, там, після поранення зупинити кров.
Але серцево-судинні хвороби нікуди не ділися в умовах війни, навпаки, їх стало більше, і частіше з людьми стаються інфаркти, інсульти, і, на жаль, вони помолодшили. І я знаю безліч історій, сама співпрацюю з військовими, коли на навчанні з військовим стався серцевий напад, і добре, якщо хтось поруч знав, що з цим робити. Буквально сьогодні дзвонили з однієї з військових частин, не буду називати, і просили військові для них саме такий курс, не про турнікети, а про серцево-легеневу реанімацію, тому що був в них випадок інфаркту, і, на щастя, врятували людину, але це добре, що хтось вмів це робити. Але по факту багато хто з військових це люди цивільні в минулому житті, і вони ніколи цим не займались, і вони приходять служити, і на фоні війни загострюються хронічні хвороби, і вони повинні вміти побратиму надати допомогу. Тому зараз є запит, і, можливо, цей проєкт потім трансформується в ще якийсь проєкт, спрямований вже на іншу цільову аудиторію.
Скажіть, чи можуть долучитися до курсів із інших регіонів України?
Ну, ми тільки за, але наголошую, що в даному разі йдеться про ветеранські організації, тобто ми хочемо дати знання людям, які потім працюватимуть з ветеранами, то можуть, звісно, долучитися, якщо ми оголошували про це, і ті, хто зголосилися вже в проєкті, але якщо хтось десь не почув і захоче доєднатися, то, будь ласка, звісно. Нас можна знайти на Фейсбуці.
Тобто буде продовження і буде наступна буде сесія проєкту, буде продовження, так, по Україні. І скажіть орієнтовно, чи відомо вже, коли це буде?
Поки що ні, ми орієнтуємося на цей проєкт до Дня перезапуску серця, а на його основі проведемо аналітику, подивимося, який відгук, наскільки це не те, що цікаво, наскільки відгук від самих ветеранських спільнот буде, і тоді вже будемо думати про продовження. Зараз боюсь забігати наперед, але звісно, що на соціальні проєкти ми орієнтовані, тому що ми взагалі в нашій громадській організації за те, щоб підвищувати культуру до медичної допомоги в Україні, а її по-іншому не підвищиш, як через навчання людей. Тому так.
Що ж, я дякую вам за розмову і говорили з Тетяною Довгань про соціальний проєкт базових реанімаційних заходів напередодні Всесвітнього дня перезапуску серця.